Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всіх вітаю, мене звати Микола і я вам розкажу погоду на Тернопільщині. Христос рождається, тернополяни! 15 січня у Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів, температура повітря вдень плюс 3 градуси, вночі 1 градус тепла. 15 січня на Тернопільщині до самого вечора буде триматися похмурна погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів, температура повітря вдень 3 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Всім мирного неба і гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.